Доброго дня! Ви на моєму каналі, на каналі Рай Пача Мама. Ксь. Ну, дай же я візьму. <clears throat> На каналі просвітлених, пробуджених. І я не про сон. Дай, мама візьме, дай. На каналі просвітлених, пробуджених. І я не про сон. І давайте подивимось сьогодні, дівчатки і мальчики, ви та він. Що було, що є та що буде. І саме на оракулі. Оракул. Ой, Боже, дай Боже пам'яті. Зараз колоду покажу. Так, Ленорман. Ленорман, ми вже на ній грали. Так, поїхали. Ви та він. Що було, що є та що буде. Хто у нас ви? Чоловік. Хто у нас партнер ваш? Так, тут саме виходить чоловік. Постараюся від чоловіка. Так, що між вами? Між вами якісь, дівчатки, разногласия по поводу стабільності, по поводу якихось ваших ресурсів. І давайте подивимося, що було, що є та що буде. Тут прийшов чоловік. Чоловік, я вам скажу, молодий. Чогось хочеться сказати, романтичний, босий, тобто не з, знаєте як, от босий, скажу, босий, босий. Не на коні. Угу. Що було, що є та що буде. Порада. Так, дівчатки, от карта гри. Знаєте, тут може бути 50 на 50, я вам зразу кажу про те, що дивлячись, як ви заграєте. І постараюся від імені чоловіка. Хто у нас ви? Ви у нас людина романтична, людина, яка, хочу сказати, іще не состоялася, але в якоїсь благі намірення, який готовий чекати свою даму, який готовий по мелочі вкладатися у неї, який готовий, не скажу прям таке, що на руках носити, але якось показувати свою любов. Ваша мадам, да? Ваша партнерша, вона, дівчатки, от мені вона йде в парі. Тут вона мені йде в парі, і, мабуть, це не ви. Так, тут людина, дівчатки, в сім'ї. Це ви? Ні, з вами тут та башня. Дівчина знаходиться в сім'ї, дівчина знаходиться в чистоті і в своїй якійсь стабільності. Людина в партнерстві. Між вами зараз якісь, хочеться сказати слово розборки, але, знаєте, тут більше от щось таке не масштабне, а знаєте, а просто якісь мелкі-мелкі перипетії, хочеться сказати, через стабільність. Можливо, через те, що вона в цій стабільності, через те, що вона в ресурсі. Давайте запитаємо, буду підказки, мабуть, брати, да, все-таки. Про що риби?
А знаєте, про що я вам скажу? Ви, можливо, надіялись на якийсь її улов, на якийсь, тобто ви, можливо, щось сподівалися від неї. Я постараюся бути максимально коректною, але в мене, чесно, не завжди це виходить. Хоча я не феміністка взагалі, ні. Біля мене нормальний чоловік, благодарю. Розказую. Ви щось сподівалися, грубо говоря, від неї мати ресурсного, або, можливо, вона вам щось пообіцяла, розумієте? Якусь стабільність, можливо, вам також вона пообіцяла, розумієте? Можливо, бросити чоловіка і піти з вами. Отак. І не зробила цього. І ви розумієте, що ваші проекти спустошилися, ви подивилися на ситуацію по-іншому, це для вас удар в спину. Отак буду балакати сьогодні. Так мені подобається розмовляти. Намагаюсь бути дуже коректною, чесно. Я буваю коректна. Буваю, коли біля мене достойний чоловік, я коректна, чесно кажучи. <laughs> Чесно. Так. Але я завжди права. Він так само каже, я завжди права. Тому що як хоче жінка, так хоче Бог. Так, що було між вами, що є та що буде? Що було між вами? Дівчатки, між вами були якісь, знаєте, от свої якісь таємниці. Між вами був якийсь певний період часу, ви рухалися в одну сторону. Можливо, ви один одного дізнавалися більше, можливо, вона з вами ділилася секретами, ви з нею також. Тобто у вас були якісь плани, стабільні плани на майбутнє. Так, про що ключі? Давайте. Знаєте, от, можливо, навіть про те, що ви триматимете ці стосунки у таємниці. Отак мені, дівчатки і мальчики, іде зараз. Так. Для того, щоб потім це все проаналізувати, якось з цієї ситуації благополучно вийти, щоб вам було обом ну, зручно в першу чергу, і щоб вас це обох влаштувало. Тобто ви якийсь період часу це все тримали в таємниці. Про що якорь, хочеться запитати? Про що стабільність? Стабільність тут. Так, знову таки, задля того, щоб ви проаналізували і дійшли до якогось консенсусу, що поки що ми ці стосунки скриваємо. Отак. Що у вас наразі? Дівчатки, наразі у вас. От, давайте запитаю, це вона? Да, дівчатки, дивіться сюди, карта корабля. Ваша жінка трошки старша за вас, ну, можливо, навіть не трошки. Тут виходить саме жінка у віці, тому вона така, можливо, і ресурсна, розумієте, про що я кажу, состоялась дівчинка. І вам кажуть про те, що зараз між вами, знаєте, ситуація, коли ви робили пропозицію, давайте я гляну. Так, дівчатки, ви тут з нею або робили пропозицію, або якось хотіли домовитися, щоб перейти на інший рівень. Розумієте, щоб піти разом, як і домовлялися на початку, те, що було, ви хочете відкрити цю таємницю, ви хочете показати її всьому світу, щоб ця таємниця відкрилася, розумієте? Щоб весь світ побачив те, що було приховано, роздивився, що ви в парі, що у вас серйозні стосунки по колодцю, скажу, що у вас глибокі стосунки, що у вас вірні наміри, чесні, порядні наміри. Отак. Це у нас є. Давайте подивимося, про що. Що за жінка? Що це за жінка? Давайте подивимося детальніше хочу. Можливо, дівчинка якась, яка буде дивитися, впізнає себе. Що?
Девочка, ну, конечно, девочка урожайна, девочка ресурсна, девочка, яка фінансово забезпечена, людина, яка благосна, людина, яка, якщо вона старша віком, вона, можливо, ви від неї отримуєте якусь підтримку, крім психологічної, прям таки буду казати, не просто підказки, поради, а прям таки психологічну підтримку, яка вас взращує до імператора, навіть тими тимчасовими моментами, які ви разом, тобто вона, біля неї ви почуваєтеся чоловіком, вона вам так, ресурсна жінка, так вона і зробить. Тобто вона вас взрастить. Ви почнете більше заробляти біля такої жінки. Розумієте? Жінка ресурс біля вас. Так, ще про що колодязь хочу подивитися. Ви знаєте, тут ви розумієте, що ваші плани не справдилися, і що ця глибина, яку ви хотіли відкрити, тобто що не всі таємниці вам відкриті зараз про неї, що, можливо, в неї трошки інші плани, що вона змінила ракурс своїх событий жизненных і не в вашу користь. І для вас це просто, знаєте, як от пішло не по вашому плану. Для вас це труднощі, те, що вона, можливо, щось приховує, можливо, не все дорозказує, можливо, не так спланувала, як спланували ви, або як ви спланували разом на початку. І вас це бентежить. Це у вас наразі така ситуація. Так, що у вас у майбутньому? Дівочки, у вас труднощі через чоловіка. Я так подозріваю, що це її законний партнер. Тут вони, дивіться, тут вони в одній возрастній, хочеться сказати, категорії. Тобто для вас вона постарше, а для чоловіка вона така, як треба, саме ягідка. Розумієте, про що гора? Де будуть труднощі? Тобто, ви розумієте, знаєте, що вона відсікає. Вона відсікає вас заради свого партнера. Оце я вам буду розказувати, мальчики. Я теж таке можу розказувати. А ви довірялися, кажуть про те, що ви вірили в те, що це буде, це до чогось приведе, що ваші відносини до чогось приведуть, що вона вас взрастила, що ця ситуація вас, знаєте, змушує вас йти в трансформацію, змушує вас, можливо, навіть недобре про неї відзиватися. Да, і ви розумієте, що всі обіцянки пусті. Отак, ви чувствуєте в ній предателя, чувствуєте в ній хитру жінку, дівчинка, яка вирішила і більше по-іншому не хоче. Отак. Добре, ну, як є, да? Будемо так. Порада вам. Вам кажуть про те, що вам прийшов час саме побачити компас свого життя, побачити, куди вам рухатися. Розумієте? Так, можливо, ця дівчинка з вами схитрила. Про що лисиця саме? От знову ж таки, знаєте, про що кажуть? Про те, що вона за вами також спостерігала. Вона спостерігала за тим, як ви рухаєтеся. Вона спостерігала за всіми вашими домовленостями. Розумієте? І знаєте, про що чарівний еліксир тут саме?
Можливо, знаєте, можливо, навіть не буде вам тих новин, які ви хочете, але це вас змусить, знаєте, як отут треба будь-яку ситуацію приймати на благо. І це вас змусить, знаєте, як зрозуміти, чого ви хочете від життя, зрозуміти, яку ви хочете жінку, зрозуміти, як будувати плани на майбутнє. Розумієте, я за що? Тобто будь-яка людина, яка приходить у нас, навіть якщо це ваш ворог, ну ми не про ворога. Так, будь-яка людина, от від будь-якої людини просто ви повинні розуміти, що ви берете досвід. Тоді просто обіди просто пропадають. От чесно вам кажу. Вона вас спрямує, тобто навіть це тим, що вона від вас піде, ось це вам порада. Якщо ви навіть її відметете, от вам кажуть про те, що ви цього не хочете, тому що для вас вона прекрасна. Вважаєте, що вона відьма, що вона вас обдурила, обманула і так далі, і тому подібне, що ви вважали її своєю партнеркою, своєю навіть, можливо, сім'єю. Але вам кажуть про те, що, знаєте, вас це спрямує на майбутнє, на благо, вас це навчить обирати шлях, вас це навчить не лізти, вибачте, в сім'ю, не бути незваним гостем, вас це навчить придушувати якісь свої. От зараз ви її судите, розумієте? Вас це навчить балансувати емоції, не відноситись до людей. Просто прийде час, коли ви зрозумієте, що так, в моєму житті ця ситуація була, але я живу далі. От саме через цю ситуацію, через цю жінку вас вчать будувати майбутнє, розумієте? І бачити перспективи. Тобто з ким ви можете будувати майбутнє, а хто, кому і так без вас класно, хто і так в благості. Розумієте? І це також непогано. Давайте хочу зараз взяти пораду вам ще. Порада вам ще. Карта того, що от є вибори, які вам не потрібно навіть робити. Розумієте? Далі. Пораду дайте нам хлопцю. Вам кажуть про те, що ви отсікаєте свої ілюзії, ось дивіться сюди, і йдете в щастя. От цією ситуацією ви йдете, тут зірка, до виконання своїх бажань, до виконання, тобто ви це прорабатуєте, знову ж таки, стаєте мудрішим, старшим, розумнішим і виходите із ілюзій. І при тому всьому якось бачите, яке повинно бути ваше щастя. Виконуйте свої бажання. Пораду ще на цій. Давайте, дайте хлопцю пораду, будь ласка. Дайте пораду. Дівчаткам також буде корисно послухати. От знаєте, тут про що вам кажуть? Те, що ви повелися, от буду казати, дівчатки, як є. Те, що ви повелися на гроші, на те, що вона в стабільності, розумієте? Тут у неї пара, з якою вона цього досягла. А вам кажуть те, що ви попалися, можливо, навіть от через те, що ви повелися на гроші, ви зараз залишаєтеся у в'язниці, тобто в пастці. Розумієте? Бо ви, ну, я не кажу, це не погано, не добре, це так, як є. Просто вам, ну, сподобалася жінка, в якої вже все є, для якої не треба, якій не треба купувати, вибачте, черевики. Розумієте? І кажуть про те, що цей урок ви проходите, і ви залишаєте його в минулому. Да, це буде, ви цього не так швидко очікували. І що далі? Тобто це для вас урок. Так, далі ви просто ростете. Ви Да, от ви розумієте, що, знаєте, для того, щоб щось отримати, не обов'язково брати в когось, а треба ще, можливо, попрацювати. Розумієте? Просто до цього прийде час, коли ви для якоїсь жінки будете таким самим благосним, таким самим стабільним і таким самим коханим. Знаєш? Приймайте во благо. Благодарю, що ви умієте мене слухати, що ви. Я сподіваюся, що мій позитив до вас переходить, тому що ваш до мене зазвичай. Зрозуміли мене. Всіх обіймаю. На особисті, будь ласка, в особисті. Я потім будуть трошки зміни в особистих розкладах, але і це буде інформація буде трошки пізніше. Зараз ще все в обработці, в проработці. Всіх благодарю, всіх обіймаю. Нехай кожне послання знайде своє серце. Одягаємо інформацію правильно і без образ.